11 клас. Біологія та екологія. Тема: Способи терморегуляції організмів. Читаємо, аналізуємо та застосовуємо інформацію підручника, параграф 11. За допомогою інфрачервоних теплових камер австралійські науковці виявили, що під час спеки сірі коали спускалися по деревах нижче, де стовбури прохолодніші, і притискалися до них. У спеку, коли повітря прогрівалося до 39 градусів за Цельсієм, температура стовбурів була на 7 градусів за Цельсієм нижчою. Коали використовують стовбури як тепловий насос, що забирає надлишок тепла і є одним із механізмів фізичної терморегуляції. Цікаво, а якими ж є основні способи терморегуляції в організмі взагалі? Для того, щоб дати відповідь на це питання, спочатку замислимося над тим, як відбувається терморегуляція тіла організмів. Терморегуляція – це сукупність фізіологічних процесів, що підтримують температуру тіла організму відмінною від температури навколишнього середовища. Організми мають різноманітні способи терморегуляції, що дають змогу в певних межах регулювати температуру тіла. Різниця між температурою тіла і середовища у рослин, твариноподібних організмів, більшості безхребетних є незначною, а терморегуляція здійснюється зазвичай через прояви поведінки або випаровування. Наслідком власної терморегуляції у рослин є те, що їхні листки тепліші, аніж повітря за низької температури, і холодніші за високої. Найдосконалішими є механізми терморегуляції птахів і ссавців, у яких температура тіла підтримується на майже сталому рівні. Розрізняють три основні способи терморегуляції – етологічний, фізичний і хімічний. Етологічна, тобто поведінкова терморегуляція, забезпечує регуляцію температури тіла через прояви поведінки. У найпростіших така поведінка виражена, наприклад, простими нерефлекторними термотаксисами, а у вищих тварин – складними формами рефлекторної, індивідуальної, наприклад, риття нір, групової, наприклад, утворення скупчень у люті морози у пінгвінів, соціальної, наприклад, регуляція температури всередині гнізда у бджіл, та умовно-рефлекторної поведінки.
Більшість комах, рептилій та амфібій активно відшукують освітлені сонцем місця для нагрівання тіла. Наприклад, прудка ящірка на сонці за 20-25 хвилин підвищує температуру до 33-37 градусів за Цельсієм. Фізична терморегуляція – це сукупність фізичних процесів, спрямованих на зміну рівня тепловіддачі. Прикладами екологічно вигідної і економної фізичної терморегуляції є транспірація в рослин, чудесна сітка теплообмінників у зябрах деяких риб, рефлекторне розширення або звуження судин шкіри, потовиділення у ссавців, сезонні зміни теплоізольованих властивостей пір'євого покриву птахів, товсті жирові прошарки у китів або тюленів. Хімічна терморегуляція – це сукупність хімічних процесів для активного збільшення теплоутворення у відповідь на зниження температури середовища. Основою є реакції біологічного окиснення та зміна рівня обміну речовин, що підвищує або знижує рівень утворення тепла в організмі. Така регуляція вимагає значних затрат енергії, а проявами її є виділення тепла під час м'язового тремтіння, теплоутворення в клітинах бурої жирової тканини. Запам'ятаємо, що основними способами регуляції температури тіла організмів є поведінкова, етологічна, фізична та хімічна терморегуляції. Як же виживають організми в умовах змінних температур? Залежно від джерела тепла та ступеня розвитку механізмів терморегуляції, у живій природі виокремлюють дві стратегії виживання організмів – пойкіло і гомойотермію. Пойкілос – мінливий, тепло в перекладі з грецької. Це стратегія виживання організмів з несталою температурою тіла, що змінюється залежно від температури зовнішнього середовища. Вона залежить від тепла, що надходить ззовні. Наприклад, пойкілотермність властива всім мікроорганізмам, грибам, рослинам, безхребетним тваринам і значній частині хребетних. Зовнішнє тепло ці організми отримують від сонячних променів, нагрітої води, повітря, навколишніх предметів.
У них переважає поведінковий спосіб терморегуляції, що підтримує температуру тіла, яка зазвичай лише на 1-2 градуси вища за температуру довкілля. Гомойотермія. Однаковий тепло в перекладі з грецької. Це стратегія виживання організмів зі сталою температурою тіла, яка не залежить від температури зовнішнього середовища, а залежить від тепла, що утворюється всередині. Властива птахам і ссавцям. Саме вони здатні підтримувати сталу оптимальну температуру тіла завдяки високому рівню окиснювальних процесів, а ще еволюційному вдосконаленню кровоносної, дихальної та нервової систем. На відміну від пойкілотермних організмів для птахів і ссавців характерна хімічна терморегуляція, що є потужним джерелом внутрішнього тепла. Тож запам'ятаємо, що основними стратегіями виживання організмів у температурних умовах, що змінюються, є пойкілотермія і гомойотермія. Яке біологічне значення підґрунтя правил Бергмана та Аллена? Правило німецького еколога Карла Бергмана сформульоване ще у 1847 році. Воно відображає адаптацію тварин для підтримання сталої температури тіла за різних кліматичних умов. Формулюється так: якщо два близькі види гомойотермних тварин відрізняються розмірами, то більший мешкає в холоднішому, а дрібніший у теплішому кліматі. Пояснення цього правила. У тварин теплоутворення залежить від маси, об'єму тіла, а тепловіддача від площі поверхні. Розгляньте ілюстрацію 20 і ви краще зрозумієте цю інформацію. Джоель Аллен помітив, що у багатьох ссавців і птахів північної півкулі відносні розміри кінцівок та інших виступаючих частин тіла – хвостів, вух, дзьобів – збільшуються з поширенням на південь. Цю закономірність назвали правилом Аллена. Виступаючі частини тіла мають велику відносну поверхню, через яку відбувається посилена тепловіддача. Так, в арктичної лисиці морда, ноги, вуха, хвіст менші, аніж у звичайної лисиці, у якої, в свою чергу, розміри виступаючих частин менші, аніж у фенека. Розгляньте ілюстрацію 21.
Для кращого розуміння теми автор підручника пропонує нам самостійну роботу з таблицею. Будь ласка, можете об'єднатися в групу і виконати цю роботу разом. Цікавим є авторський проект «Біологія плюс екологія. Способи терморегуляції». Глибоководна риба, опах звичайний або сонячна риба, має унікальну здатність до терморегуляції, подібної до такої у ссавців і птахів. Його температура тіла в середньому на 5 градусів за Цельсієм вище за температуру середовища. Така особливість дає змогу цим рибкам конкурувати з іншими хижаками на глибині океанів. У чому таємниця терморегуляції цієї риби? Як відбувається терморегуляція саме у цих рибок? Проявіть своє ставлення, працюючи над міні-проектом «Біологія та здоров'я», загартовування і терморегуляція. Загартовування передбачає низку заходів, що підвищують стійкість організму до дій несприятливих чинників середовища, низьких або високих температур. Основні елементи загартовування – це перебування на свіжому повітрі, водні процедури та сонячні ванни. Це вам знайоме? Поясніть значення загартовування для ефективної терморегуляції в людини. Якими є ваше особистісне ставлення до підвищення адаптивного потенціалу шляхом загартовування? Для того, щоб досягти очікуваних результатів за даною темою, виконайте завдання для самоконтролю. Ви бачите, що вони диференційовані, різнорівневі. Дякую за увагу, бажаю успіхів!